Ну що, дочекалися? Ахо, моє я вітає ваше я. А, вийшла в етер, щоб не запрошувати, а наполягати на тому, що всі повинні бути двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього на наших заходах. А, таких три дні не буде в нашому втіленні більше ніколи. Таких три дні не буде у цьому всесвіті, який зараз народжується. Ну, я не знаю, там, якими вони циклами живуть, бо я іноді бачу дванадцять тисяч років, іноді бачу двадцять п'ять тисяч років. Ну, я думаю, що це точно щось надвелике. двадцять першого в нас буде демонтаж старої матриці, шістсот шістдесят шостий день війни, силою енергії Тризуба. Наш деміург цієї матерії демонтує стару матрицю. двадцять другого народжується нове непереможне сонце. Це не просто буде сонцестояння зимове, це буде особливий день, коли, почитайте, там астрологи розповідають, да, що там взагалі, що це день чудес, що це день е, найкраще для початку нового, що це єдиний день за тридцять років, коли Сатурн в своїй найкращій позиції, і цей день припав на це літнє сонцестояння. Що там відбувається з планетами, з тою ж Луною в Юпітері, і тому всі, все народжене буде під покровом і буде під захистом. І двадцять третього день Бхагавадгіти індуської, того знання Крішни, який дав Арджуні прохід для всього людства після величезної Махабхарати, війни між добром і злом. А тож після того, як отримали ці знання чисті, добрі люди, то вони перемогли. І таким чином двадцять третього, дванадцятого, двадцять третього це зеркальна дата, дзеркальний коридор, тому що дванадцять між ними не один і два, а нуль, тому що дванадцять з геометрії це нуль, це, ну, не коло. Тож двадцять третього буде нова, нове народження нового знання, нова планетарна гіта. Це величні три дня, та енергія, яка з них іде, те, що відбувається, це просто містерія. І в нас є можливість демонтувати власну матрицю долі, народити власне непереможне сонце і свій власний всесвіт, і зайти з новим знанням. В мене сьогодні вночі був такий челендж з матір'ю. І а, я кажу, так слухай, ну хто я? Ну, як, ну, я як людина запитувала. Я кажу, в мене і душа, в мене я і тіло, а, і розум, а, і емоції, а, і а, дух. І а, кажу, ну а що з цього я? Я оце все, оце, як оце все називається? А, бо я кажу, я так розумію, що зараз є людина, мені це зрозуміло, але якщо я вийду з фізичного тіла, то а, чи зможу я рухатись? Це я знаю, що зможу. Це значить, що у душі є своє тіло, свій розум, є там свої реакції, і у мого вищого я вони є, і його вищого я є. Я кажу, так що ж я тоді в цьому всьому? І я зрозуміла, що я якесь таке правильне питання задала. Можливо, саме правильне питання за все моє життя. Тому що я давно знала, що ідентичність – це доступ до істинних адресів, істинна ідентичність. Тому у нас оце і називають іменами тата з мамою, тому що ми ж забуваємо, як звуть наші душі. Ми не знаємо імен наших вищих я, тому до них там якось звертаємося, незрозуміло. А, а, і це збиті адреса. І, і, і тут, ну як це так, все це я, я це розумію, для мене це зрозуміло, але з чим же себе ідентифікувати? А, я тіло, в якого є душа, я душа, в якого є тіло. Ну це на рівні знань, а як же на рівні ідентичності? Які от відповідь я отримала? Кожен із нас всесвіт. Всесвіт, як частина всесвіта з усіма його світами, з усіма його алахімами. А, і а, живе в цьому всесвіті сам Бог, бо ми його творіння, а творіння, яке здатне змінюватися. І тому ми союз матерії, ми союз тіла матері а, і, і гри Бога. Ну, тобто ми тіло, в яким, в якому живе Бог і грає, і проявляється. І якщо ми розуміємо, що ми всесвіт, то тоді ця гра починає бути в якомусь паритеті. Тобто зараз це мати, мати наша, пам'ятаєте, що ти мати, і ти, і ти. Ну я за це, що я частина природи, я частина... Так, ми частина природи. А, і, але ж що таке природа, що таке космос, що таке, ну це всесвіт. І атмалогія – це внутрішній всесвіт, ніби нічого нового. Але я завжди казала, що в мене є всесвіт, а не я всесвіт. Я туди як зайшла в цей ідентифікатор, ну, де я вперше на себе сказала, я всесвіт. Я окремий, індивідуальний, персональний, унікальний всесвіт. І я живу в Богі, і в мені також живе Бог. І моє завдання починати з ним співпрацювати, щоб цю унікальність, щоб цю ідентичність, щоб цю красу розкрити. А, і це так гарно, так гарно, особливо після тих знань, коли ми взнали, що мати, велика Адішакті нашого світа, була народжена від е, сонячного е, вітру, е, від сонячного вітру Бога світлого і блискучого, а, з матерією а, теї чудодійної і магічної, в результаті якої зародилася Аврора. Аврора, яку назвали зіркою ранішньої зорі. Зірка ранішньої зорі, яку ми бачимо на небі, це Венера. Тож Аврора наша Адішакті – це любов і краса. А ми світ, який повинні не дізнатися всі види любові. Красивої любові, справжньої любові. І зараз ми з вами підходимо до того, щоб знати, що таке мудрість, тому що мудрість – це також любов. І зараз буде вік а, Матері світу, а, вік мудрості, вік Софії, з усія, з усіма її підспектрами. Ми так були сконструйовані, ми сконструювали для Бога, да, який зайшов ось такий світ, а, під такі завдання, а, матерія, яка може змінюватися, яка може відчувати, яка може співпрацювати, яка може пізнати це. І ми пішли в далекий шлях, а вихід там, де вхід. А вхід з чого? З блискавичного, світлого, чарівного, містичного променя, променя красивої, гарної любові. А, тож нова Аврора сяє, всі планети вишукались, всі чекають, а, і ми вас чекаємо. Цінник тридцять три євро, а, і це символічно тридцять три серебряника, за які Іуда сам Бога продав. Тож давайте себе викупати, давайте цю амністію собі вже оголошувати, тому що, щас, тому що дійсно сказано, що наприкінці буде у всіх на чолі а, число звіра шість, шість, шість. Я думаю, що вже багато хто знає, да, що три шістки на кожному штрих-коді. Тож у кожного з нас штрих-код, але він як Бог, якому ми служимо, Бог матерії, матеріального благополуччя. Тож прийшов час зрозуміти, да, що крім матеріального благополуччя, наше є духовне. І якщо вони вдвох зійдуться в наших атмологіях, то ми, як окремі всесвіти, які прагнуть, і я щиро вірю, що ми цього досягнемо, свого індивідуального персонального щастя, тільки після цього, тільки після цього ми здатні будемо е, побудувати е, і е, такий всесвіт, і таке життя. Тільки після того, коли ми в себе щось зробимо. Тож приходимо, працюємо, І розкриваємо наші крила, бо нас попереду чекає стільки роботи, що нам треба зараз мати ці сили і мати цю підтримку, щоб бути в цьому потоці. Нічого не бійтеся, все йде правильно, прозрівайте, не будьте в ілюзіях, вмивайтеся холодною водою і давайте вставати до роботи, засучувати рукава. І, знаєте, очі бояться, а руки роблять. І колись зробимо, і побудуємо і країну, і відбудуємо взагалі життя, і справедливість в цьому світі. Тому що зайде це все через нас, через наш чорнозем, саме чорне, що є на цій планеті. Чорнозем. Ця земля народила цих діаманти, ці, ця житниця, ми це зерно, яке визріли. Ми всі, ми українці, ми Д Н К цієї планети. А, і для цього потрібно робити певні кроки, щоб очистити це все від тої суміші, яка ніяк не дає нам згадати, хто ж ми насправді. Все, пишіть, що думаєте, чекаю. Там, до речі, як такий феномен, почали приймати заявки, і сьогодні на ранішніх зборах розбиралися, в чому питання, бо не всі заявки заходять. Начали, думали, щось технічне, не можемо знайти. А я кажу, ну бо не всім треба. Ну, треба всім, але не всім туди. Ну як, ну да, не, не всім. І, і всі так, ну о, ми таке не розглядали. Тож, якщо щось не вийде, не засмучуйтесь, не знаю, там пояснюйте собі, як хочете. А, але ну, ви повинні бути готові до цього, що в нас щось відбувається, і це не ми. Тому, можливо, в тонкоматеріальному просторі а, стоять якісь ще одні сканери, які чи пропускають, чи ні. А, тому ми робимо все від нас можливе, але а, я так розумію, що є ще щось, що не від нас залежить. Тож, просто щоб знали і не тероризували там наших менеджерів. Все, обіймаю, люблю, чекаю сьогодні на атмасатсангі, підкріпимося, візьмемо ці спектри мудрості, да, індивідуальної і колективної, для того, щоб нам їх вистачило зробити цю роботу. Все, пока.